Forever in my mind, only you. The pieces in my life go away with you. Forever in my mind, only you.
<clears throat> Так, я хочу. <laughs> Короче, зараз я знімаю відео про те, як ми готувалися до Нового року. Я буду знімати відео, Тьом. Я ж совсем голый. Я хотіла показати твої трусишки. Божечки, как мне срать. От. Я буду знімати відео про те, як ми готувалися до Нового року. Да. У нас завжди ми так готуємося. Ми сваримося, б'ємося. Так. Де? Це мій мішка. Його звати Максим. Чого Максим, я не скажу. Ну і взагалі не питайте мене, чого він Максим. Максим і все. Будете з ним. Будете знати, що він є Максим. Якщо буду писати: "Боже, какой был прекрасный вечер. Мы его провели вместе с Максимом", то, да, це мій мішка. Взагалі в мене все є. Якраз, якщо брати цей угол моєї квартири, то мені нам подарували, нам подарували картину, яка мене страшно бісить. Це потім побачать мої родичі, вони потім скажуть мені, яка я погана, да. Але мене бісить ця картина, я не люблю її, вона мені дуже збочена. Я зараз вам покажу її. Ось. Ми навіть не вішаємо її, але вона страшна, тут ось вона гола, ну все просвіщається, вам просто не видно. А мені видно, я не хочу це бачити. Я не хочу тут все, все це бачити. Тут не хочу я. Дивиться на мене постійно. Я її викину. Я її спалю. Вона мене бісить. Вона мене бісить. Ай, да. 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 Ну, буду знімати все. Потім буду монтувати. Половину цієї базара виключу, я його, його не буде, ніхто не буде знати, що я тут розказую.
Ми вже накрили на стіл. Мама дороблює піцу. Прийшла бабуся. Я їй включила серіал «Секс в большом городе». Підсажу бабушку свою на развратные всякі штучки. Вона мені дала оцей світер модний. Да. Мені він подобається. Понятно? Я приготувала олів'є, порізала палець. Я не люблю олів'є. Чого всі кажуть, що я його люблю? Я його не люблю. М-м. Околиця. Пробую хоч якось зробити собі новорічний настрій, бо це взагалі не діло.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and
Скукотища. Да. <laughs> Да.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jing-
I hate you, but I love you. I can't stand the way you let me lately. Come back, even though we're not the same, and it feels like going nowhere. But I know where you are. It feels like
Ну, да. Да. Дыщ. Дыщ. Привет, мам. Как дела? Хорошо. А двери закрыть. Закрой двери.